Завдання 18. У рівнобічній трапеції АБЦД, БЦ і АД паралельні. Проведено висоту СО, середня лінія трапеції дорівнює 23, АД 38, кут АОБ 45. Знайдіть БЦ, ОД, АБ, ну і виберіть їх довжини, відповідні їм. Середня лінія позначається L, дорівнює 23. І за формулою середня лінія дорівнює сумі основ, поділених на 2. А це буде БЦ, а АД це в нас Б. Звідси сума дорівнює 46, 23 на 2 – 46. Відомо, що АД дорівнює 38, значить А, яке відповідає БЦ, дорівнює 46, відняти 38 дорівнює 8, значить БЦ дорівнює 8. Сума основ дорівнює 46, більша основа 38, значить менша основа дорівнює 46 відняти 38 дорівнює 8. БЦ дорівнює 46 відняти 38 дорівнює 8. Оскільки трапеція рівнобічна і не тільки в рівнобічних трапеціях, проведемо висоти. З точки С ця висота вже проведена, проведемо висоту з точки Б. З'ясуємо, для чого нам даний кут 45 градусів. В трикутнику БКО другий кут дорівнює також 45 градусів, оскільки сума трьох кутів 180 градусів, можна знайти третій кут, або сума гострих кутів в прямокутному трикутнику 90, значить цей кут буде 45. Що ми маємо з цього? Кути при основі БО рівні, значить трикутник БКО рівнобедрений, БК дорівнює КО, а БЦ дорівнює КО і дорівнює 8, оскільки БЦ дорівнює КО в прямокутнику БЦОК. Значить і висота дорівнює 8. Трикутнику АБК і в трикутнику СДО. АБ і СД похилі, які рівні між собою, тоді і їхні проекції АК і ОД будуть рівні. АД 38, БЦ 8. Тоді для того, щоб знайти АК, яке дорівнює ОД, ми 38 віднімаємо 8, ділимо на 2 і отримаємо 15. АК і ОД дорівнюють 15. Для чого ми це знайшли? Трикутнику АБК знайдемо АБ за теоремою Піфагора. 15 в квадраті плюс 8 в квадраті і виймемо корінь. Значить, запишемо, що з трикутника АКБ БК у нас перпендикулярно до АД, тому трикутник прямокутний. АБ дорівнює корінь квадратний з АК квадрат плюс БК квадрат. 8 в квадраті плюс 15 в квадраті – це корінь з 289, 17. Значить, АБ дорівнює 17, відповідь Г. БЦ дорівнює 8, відповідь А. ОД дорівнює АК і дорівнює 15, відповідь В. Задачу розв'язали.